Так, ну що, всім привіт, двадцять сьоме сьогодні червня. Приїхав я на, на свою демо-діляночку. Покажу і я свій, ну так, умовно, демо. Запасся ось такими е, табличками понавішаю на різних е, гібридах. Загалом в мене в цьому році вісім аж гібридів. Ну, спробую показати. Ну що, біля посадки, звичайно, як завжди, це такий слабий, тільки що умовно він є. Що тут буде, та, мабуть, дуже мало тут буде, якщо взагалі буде. Ну що ж, то таке, нічого тут не станеться. Е, обсів був, е, значить, більша частина в мене, як завжди, піонер, але є і інші. Я коли сіяв, розповідав. Ось, трохи далі відходимо від посадки і зразу вже зріст інший. Тобто тут десь близько вісімдесяти зараз. Ну і загалом загальний масив теж такий або і більший. Нерівномірність присутня. Ну, тут то нерівномірність, я думаю, що я вже розповідав, це дія тербутилазину, ґрунтового гербіциду. Але, але він дав дуже непогану картину по, по чистоті. Так, і одразу я бачу вже проблему. Одразу бачу проблему. Я думаю, що це буде не тільки на цьому чотириста п'ятдесят п'ятому. Ну, ось, рядом, рядом одразу. Перша проблема. Несправжня борошниста роса. І, ну, зараз не впевнено, але я можу сказати, що вона присутня на всіх гібридах, але в деяких гібридах більше, а в деяких менше. Це перша проблема. Ось друга проблема. Ось гаплик. Ще й двійничок. Якщо я правильно розумію, то це склеротинія. Ось вона гниле там всередині. Все, гаплик. І це не поодиноке. Ось піроноспороз. Ось ще є. І ось ще є. Так, ну що, почнемо спочатку. Далі. Так, е, ну що, ось е, розділення. Справа Піонер сто вісімдесят п'ять, зліва Амазонія.
Візуально, можна сказати, Амазонія трохи більша, але не багато. Не багато. Далі, по болячкам, що більш цікавить. Ось я бачу, склеротинія є на сто вісімдесят п'ятому. Ось вона, будь ласочка. А це мене зараз що цікавить більше. Які гібриди стійкі, які не стійкі. Далі, ага, ось, пожалуйста, пероноспороз. Буквально прям напав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рослин. Ось ще він є. Ну, якщо він є, то він є. Ось ще він є. Ще він є. Є. Тобто цей гібрид в цьому році не дуже стійкий до пероноспорозу. Хоча я розумію, що це в мене тут не зовсім правильна сівозміна. Соя, соняшник, ну це який? Другий чи третій рік така сівозміна. Болячки однакові, розумію, тому і заздалегідь придбав фунгіцид для обробки. В фазі дві, три, іноді чотири пари обробляв. Обробляв. Фунгіцид називається ДОТ. Е, зараз скажу, які там діючі речовини. Ципроконазол та пропіконазол. Суть в тому, є чи нема борошнистої роси, а також склеротиніоза. Так, далі. Е, далі у нас вище, де я тут вже загубився, де моя мітка. Вище іде в мене Теос. Тут Теос. І я вже дивився. І я тут, тут знайти склеротинію, до речі, дуже і, і склеротинію, і цю несправжню борошнисту росу важкувато. Важкувато. Може і є, але щось я не дуже бачу. Але бачу таку чудну. Може це, це ж саме вона якось прив'ядає листя.
Так, ну що, тут треба шукати. Тут треба шукати. І це, це добре. Це добре і це каже про те, що гібрид стійкий. Навіть по цьому році, який не виділяється е, по сухо, ну, сухим. В цьому році в нас так нормально випадають опади. Тому, ага, є. Ось, будь ласка, є. Ну, да, тут гаплик. Є. Можливо, фунгіцид е, робить свою справу. Хотілося б, щоб він краще це робив. Взагалі не було, але ну, те, що є. Ага, ось, будь ласка, ще є. Є. Ну, це склеротинія. Борошнистої роси не бачу досі. Досі не бачу. Так, зараз прийдемо на наступне розділення. Воно тут недалеко. Нема, нема. Ось така якась чудне трошки. Це щось інше. Так, поїхали далі. І так, ось розділення. Справа Теос, зліва Амазонія. По висоті теж не можу сказати, що якось відрізняються. Ні забарвленням, ні висотою особливо не відрізняються. Ні чимось іншим там. Так, що тут є? Ось борошниста роса бачу. А тут не бачу. А тут не бачу. Не бачу. Он є. Тобто, тобто, ага, ось, будь ласка, склеротинія. Ну, я вирішив, що це склеротинія. Може, може і не так, але буду називати так. Тута, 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 от вона є. Ну, це так, що першим поглядом. Ось теж є. Да. Є. Пішли вглуб. Всередину, так, щоб, щоб одразу бачити. Щоб одразу бачити. Ну, одразу бачити так і, і небагато. Щоб одразу, наче так і, і нема. Це Амазонія. Амазонія. Чи... Та я щось путаю. Чи Амазонія, чи Алькантара.
Да, Амазонія. Це Амазонія. І непогано. Непогано виглядає по, по борошнистій росі. Непогано. Зараз підемо далі. Там є такий цікавий, е, цікава ділянка така. І зараз я вам йду покажу її. Так, я йду ще, мабуть, ще не дійшов до розділення, але подивіться, що тут взагалі твориться. Капець. Взагалі лисини, лисини, страшне. Дивіться. Капець. О, тут просто, просто капець. О. О. Тут, тут таке, що скоро треба буде здорове листя шукати. Коротше, тут взагалі капець якийсь. З'їла. Так, ще раз скажу, це Алькантара. Алькантара. Жук. Кузька, ти не туди прилетів. Кузька прилетів не туди. Пшениці тут рядом і нема. Тут загалом якийсь низенький, низенький, і воно ось лисини ці є, є прям капець. Вон, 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 вон. Ага, ось, мабуть, якесь розділення, да. Так, ось. Тобто це Алькантара. Алькантара турецька. А це рядом в мене це піонер. Який піонер? сто шістдесят четвертий. Да, це сто шістдесят четвертий. І тут вже, ну, зовсім інша картина. Якщо більш-менш, ну да, є, ось. Але не так. О, рядочка майже нема. О. Нема, нема, є. Нема, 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 нема. Капець. Капець. Просто. Просто капець. Оце така хвальона Singenta. Е, так.
Тобто, ну, я, я купував не просто десь там за угла, за налічку. Ні. Купувалось офіційно е, у відомій фірмі. Ну, не буду називати, щоб не робити антирекламу. Е, далі, ага, так, це піонер у нас. Це піонер. Ну, да, є. Є, ну, кое-де є. Ну, але ж нема такого масового. Це такі листочки такі широченькі, наче більше, ніж в інших. І він такий низенький. Якось так. Та ні, теж нерівномірний. Нерівномірність, ну я щось думаю, що це нерівномірність е, від сівалки залежить. Ну, коротше, отакі чудні такі діла. Та ні, ну я не знаю. Ну якось ще один кузька. Та що ж таке? Вас, мабуть, десь по полям ганяють. І ти прилетів, не долетів, да? Е, що я хочу сказати? Ну, все ж таки, як, ну якось, начебто і нерівномірність, але якось так, е, ну, подобається більш якийсь загальний фон такий у цього піонера сто шістдесят четвертого. Звичайно, це тільки думка зараз, на сьогодні, двадцять сьоме червня. Бункер, звичайно, покаже все. Е, чи бункер, чи, чи просто якось так будемо міряти. Ну, якось, якось треба поміряти все ж таки. Якісь такі листя такі широкі, лопатості. Ну, якось подобається. Так, наступна ділянка. Значить, справа сто шістдесят четвертий піонер, зліва сто сорок шостий. Візуально важко знайти різницю і по висоті, і по забарвленню, і листочки, ну, може, трошечки більший оцей листочок. Бачиш, вони всі такі великий листочок такий. сто сорок шостого, ну, ось є теж великий. Ну, коротше, не дуже так різко від, від, відрізняються. сто шістдесят четвертий є борошниста, є. До речі, склеротині тут щось я не бачив, може пропустив поки що.
Далі сто сорок шостий, щось я взагалі не бачу поки що. До речі, цікаво. Цікаво. Не бачу, не бачу. Не бачу. А ну пішли. Ага, є. Є, звичайно. Нікуди вона не поділась. Ось вона є. Ну, але так само небагато. Так само небагато. Але тут щось інше. Що це таке? Там такого не було, щось я... Ну, десь там проскакувало, але не так. Ось якісь цяточки, ось цяточки. Ага, ось вона. Це вона. Тільки вона що вона? Це вона вже якось на іншій стадії проявляється, чи що. Угу. Ну ось, будь ласка. Є таке, і ось, і це вже на великому. Йо-майо. Це якесь перезараження чи що. Я не знаю, чи таке можливо, що тут якось. Ну, там нижче я щось не, не замічав. Ну, далі наче нічого. Наче так якось там, там в одному місці. Так, сто сорок шостий. сто сорок шостий. Ну, це ось є. Це вона тут дає жару. Вже на такому більш-менш. То на менших стадіях щось якось так не дуже вона присіла, а ось на більшій стадії розвитку. Хоча, хоча, якось по-іншому. Ось дивіться, може то, може це і є різниця між борошнистою чи той справжньою і несправжньою. Ось тут вона біля жилок. Біля жилок більше. І на тих всіх маленьких теж таке було. Тобто біля жилок листочка. А на оцих, що я показував, Ну, ось перший, наприклад. Тобто всередині листочка ось. Може, це інша якась болячка? Напишіть, будь ласка, хто в курсі, як розрізнити, як зрозуміти. Ось. Бачите, симптоми різні. Тут ось зверху видно тільки п'ятна такі. А на, на той, на пероноспорозі, п'ятна де? Близько нема. Ось є. Знайшов. Ну ось. Ось тут п'ятна не так. Вони йдуть біля жилок. А тут так, посередині листочка. Вони якісь різні. Ну, коротше кажучи, що є, то є. Так, ну ще один. Ще один гібрид. З лівої сторони сто, з лівої сторони чотириста п'ятдесят п'ять. Ну так, загалом теж непогано виглядає. Загалом теж непогано виглядає. Якесь таке забарвлення більш жовте цієї зірочки. Мабуть, вже на виході. По характеристикам я не, там, я не пам'ятаю, він раніше за інший чи ні. Так, ось бачу, склеротинія теж є. Ой, е, ця борошниста роса теж є. Ось вона теж є. Ось вона теж є. До речі, цікаво. Листочки нижні посохли чогось. І ось сохнуть. Ну, може, їм і пора там якось так по вегетації. Але на інших не замічав. По висоті він нижчий на зараз. Да, є гібриди більш стійкі, є гібриди менш стійкі. І тут треба теж це враховувати. Так, заїхав на ще одну діляночку. Тут в мене вже Українська селекція, це Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять. Так, подивимось тут, що тут твориться. І, ну, повинен сказати, що дуже непогано. Він пізніше всіх сіявся, на три дня пізніше тих інших гібридів. Але він майже по груди мені. Йо-моє. Вище, явно вище. Звичайно, це не є ознакою врожайності, <laughs> але, ну, факт. Так, спустимось понижче. Ну що, стовбур такий, тут якийсь пагон. Стовбур такий непоганий. Непоганий доволі. Ну, може, це самий найкращий я вибрав, ну, але, ну, ось рядом ще ось такий. Непогано. Нижні листочки ще живі. Сім'ядольні майже живі, майже вже не живі. Так, по... Щось тут бур'яна багато. Більше. Ну, нічого, тут теж мотижилось, не так багато. Так, по борошнистій росі. Дивимось. Так, шукаємо. Це вже чудово, що шукаю. Це вже чудово, що її треба шукати. Так, а ну, дивимось. Та щось я не бачу. Щось я не бачу. Рядочки закриті вже майже повністю. Ну, ось. Міжряддя я маю на увазі. Так. Та щось не бачу. Алло. Ух ти. Цікаво. Цікаво. Та щось не бачу. Так, а що тут було? Ага. Оце. Оце це ж теж цікаво. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дракончик. Дракончик. Нічого, хай живе, ладно.
Так. Ось цікаво. Дві рослини. Двойничок проскочив. Але вони нормально так розвиваються. Вистачає там. Так, а це що? Щось трошки подв'яле листя. Ще якась волога є. Що це таке? Волога біля кор, біля стовбура. Вчора. А, так, ага, о! Ага, ось знайшов. Є таки. Є. Але ви самі бачили, що небагато. Дуже небагато є. Пероноспороз. Ну, нема. Нема далі. Так, а це що? Це щось таке не зрозуміло. Ну, коротше, коротше. Поки що виглядає дуже-дуже непогано. Звичайно, будемо дивитись далі, як він розвивається. Дуже непогано. Враховуючи, що він під Грандстар іде, то може бути і непоганим е, варіантом для вирощування. Хоча я тут не бризкав Грандстаром. Ну, тут був ґрунтовий, була, була мотишка. Так що більш-менш нормально, я рахую. Так, а по борошнистій росі непоганий дуже результат. Ось я одну тільки знайшов рослину, більше її не бачу. Ага, ось іще. Да. Є таке десь пробивається. Є. Ну, все одно небагато, небагато. Все. Дякую за перегляд. Хто додивився до кінця. Лайк поставили і пішли далі по каналам.